Ти зараз плануєш мене розтягнути на ці штукенції, а воно мені не повириває кінцівки.
Так, правити.
Berserk – це, по-перше, про нетворкінг і про те, щоб знайти собі реально нових друзів.
Якщо ти прислухаєшся до себе, то багато проблем в тебе з здоров'ям відпадуть.
І тут вони знаходять що? Е, Баланс між роботою і життям?
У нас усіх одинакове ставлення до їжі, то запихатися, не розуміти, що треба їсти, як треба їсти, що треба смакувати від їжі.
Угу. Угу.
З кожною твоєю клітиною зараз будуть працювати. З клітиною м'язу, клітиною суглоба, клітиною внутрішніх органів і енергетичним рівнем.
Я займаюся два рази на тиждень, тому що, ну, це вже мій, це моя залежність вже.
Ти дружину на руках носиш часто?
Ні.
А ти от візьми дружину і подивись на реакцію жінки на силу.